Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива. Як допомогти виноградній лозі визріти? Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Якщо виноградна лоза не визріла станом на осінь, взимку вона не зможе перезимувати. Весною на невизрівшій лозі бруньки не прокинуться. Нові пагони будуть рости, але вони ростимуть з голови виноградного куща. Отже, врожаю на таких кущах або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Для того, щоб виноградна лоза своєчасно та якісно визріла, необхідно проводити комплекс агротехнічних заходів. В першу чергу зараз, у серпні та в подальшому у вересні необхідно продовжувати проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Головна мета проведення зелених операцій – недопущення загущення виноградного куща. Також регулярне проведення зелених операцій сприяє кращому визріванню виноградної лози.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye.
Верхній пасинок обов'язково залишаю, це буде нова точка зросту.
Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Решту пасинків прищіпую, залишаючи один-два листочки.
Heart size of the Amazon, hand steady, hair long, holding fire in her hands, she starts to dance.
Протягом серпня та вересня я мінімізую полив виноградних кущів. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Хоча навіть зараз, у разі спекотної посушливої погоди, надмірно сухого ґрунту, підтримуючи полив, варто робити. За моїх умов, одне відро води один раз на десять днів під один дорослий кущ винограду. Дуже важливий нюанс. Особисто я використовую відро на двадцять літрів. Пам'ятайте, якщо ґрунт буде надмірно сухим та раптом пройде рясний дощ, внаслідок різкої зміни вологості ґрунту можуть потріскатися ягоди. У разі стабільної вологості ґрунту ймовірність тріску ягід значно зменшується.
Дуже важливо своєчасно та якісно проводити профілактичні обробки хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Молоді кущі винограду, що без врожаю, без ягід, можна навіть зараз, у серпні та у вересні, обробляти хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. Дорослі кущі винограду, на яких достигає врожай, обробляти хімічними препаратами зараз у серпні та в подальшому у вересні не можна. Для дорослих кущів винограду, на яких достигає врожай, я використовую калій-йодид в пропорції два грами на десять літрів води. Пам'ятайте, чиста та здорова виноградна лоза визріває значно краще, ніж виноградна лоза, що уражена грибковими захворюваннями. Також варто уникати перевантаження врожаєм виноградного куща. Перевантаження врожаєм виноградного куща не тільки знижує якість самого врожаю, але й вповільнює процес визрівання виноградної лози. Недовантаження врожаєм виноградного куща також шкідливе. Лоза товста, до двох сантиметрів в діаметрі, кущ жирує. Жируюча лоза не здатна повноцінно та якісно визріти, як наслідок не здатна перезимувати. На наступний рік вегетації врожаю на жируючих кущах або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Саме тому оптимальне навантаження врожаєм також має позитивний вплив на процес визрівання виноградної лози. Також зараз у серпні та в подальшому у вересні не можна вносити перегній та інші азотні добрива. Якщо азотні добрива продовжувати вносити, виноградні кущі будуть інтенсивно рости, можуть навіть жирувати. В той же час виноградна лоза визріти не встигне. Протягом серпня та вересня з метою кращого визрівання виноградної лози я рекомендую використовувати калійні добрива. До прикладу, можна застосовувати плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять в пропорції двадцять грам на десять літрів води. Наноситься плантафол шляхом оприскування по листю. Інтервал між обробками десять днів.
Таким чином, зараз у серпні та в подальшому у вересні з метою кращого визрівання виноградної лози необхідно продовжувати проводити зелені операції, пасинкування та карбування, мінімізувати полив, регулярно проводити профілактичні обробки проти розвитку мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Оптимально навантажувати виноградні кущі врожаєм. Пам'ятайте, шкідливо як недовантаження виноградного куща врожаєм, так і перевантаження виноградного куща врожаєм. Повністю відмовитися від застосування азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. Застосування цих агротехнічних заходів у комплексі дає змогу значно покращити процес визрівання виноградної лози. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!